Всім привіт-привіт! Вибрався я в місто. Сьогодні чотирнадцяте люте, День Валентина, двадцять п'ятий рік. І на в мене на списку одна стара байка, одна моя пригода життєва. І тут якраз на днях дзвонить до мене той самий колега, учасник тієї історії, та ще й при, признається, що його дочка Яра, підписниця моя. Привіт Вітькові Кравцеві з Тетильковець, його дочці, його родині, його сім'ї. Колись ми дуже часто спілкувалися, але останніх років з десять більше ми не, навіть не здибалися. От. А так подзвонив, там поспілкувалися трошки. І думаю, треба позачергово розказати ту історію. Може, комусь буде цікаво, може комусь не дуже. Було то десь приблизно в двохтисячних, на початку двохтисячних, ті часи. В мене був запорожець, я їздив запорожцем, і в того самого Віті був запорожець. Значить, приїхали ми в Тетильківці до клуба. В Тетильківцях дискотеки не було, але хтось переказав, що дискотека є в Людвищах. Ну і, значить, повний запорожець набивається людей до мене, молодіжі до Віті. І устроїли ми гонки, хто хоче заїде в Людвищі до клуба. Ну, те, то приблизно кілометрів, я не знаю, з десять, може більше, сільськими дорогами. Ну, ми там, ну, раллі, раллі, коротше говоря, по селі. І я потім поїхав об'їзною дорогою і його згубив. Значить, прилітаю я в Людвищі до, до клуба, а Віті нема. А думаю, все, я виграв. Там ми там ніяких ставок не робили, нічого. Просто так, знаєте, по приколу, як то говориться. От. <laughs> Проходить щось півгодини, година. Приїжджає Вітя. От. Кажу, що ти так довго десь заблудився чи поломився? Ай, каже, не питай. Кажу, що таке? Та каже, мотора згубив. Ну, я думаю, він так теж любитель пожартувати, тому так і мотора згубив. Як то ти мотора згубив? Йди покажу. <laughs> Приводить мене до запорожця. Значить, мотор, е, ззаді капот відкритий. Ну, знаєте, запорожця мотор ззаді. <laughs> Якісь паски старі, шнурки, <laughs> поперек е, капота е, дручок, до дручка підв'язаний двигун. <laughs> І то виходить, що вони їхали і на якійсь ямі Підскочив мотор, обірвалися подушки, бо, бо може вони були обірвані, подушки кріплення двигуна. І двигун впав на землю. Ну, він не вилетів зовсім, ну впав. Там є таке, хто знає будову Запорожця, знає, що в них там є така система. Так оце вони придумали, підняли, бо народу хватало, підняли того двигуна, підв'язали шнурками до дручка, і там була, виходить, загнана одна передача, і так на одній передачі приїхали до клуба. От такі були історії, такі пригоди. Часом життя заставляє придумати виход з якоїсь такої, здається, безвихідної ситуації. Була така пригода в нас. І так ми, до речі, то, то, тої ночі, по- по-моєму, так і добралися додому помаленьку. Е, от, з тих вечорниць. А зараз є що згадати. Такі пригоди веселі. Хоча пригоди були всякі невеселі. Бувало і получалося получити пенділей на чужому селі. Ну, колись, може, розкажу. Це така справа звичайна для молодіжі, наскільки я, я так розсуждаю. <laughs> Все, бувайте здоровенькі. Буду я добиратися додому. Хлопці їсти хочуть, я тут вже купив хліба, щось там ще. Дома Вася борщ варить. От наші близнюки. Бачив старі фотографії, значить, от тут, де я зараз ходжу, тут був колись базар кременецький. А в Близнюків, е, оце де зараз вікна, тут були вхі-, входи. От там я точно бачив, о, туди ближче до лівого кута, бачите, там така арка над, над вікном. Е, це, по-моєму, було не вікно, або була двері. От. І ну, така прикольний будинок такий, дуже старовинний. Дивно, що в самому центрі міста. По-моєму, він внесений в реєстр археологічних пам'ятників, але щось його так наша влада не глядить. Так, як достопримічательність в місті, щось його почнуть ремонтувати з одної сторони. Скільки пам'ятаю, його тако почнуть ремонтувати і якось не дороблять. Почнуть і не дороблять. Ну, що зробиш, буває таке. Тут така картинка. Щось мені теж таке здається, що тут була колись стара хата, а може і ні, я вже не пам'ятаю. Ну, бачу, що тут стоять яблуні такі старенькі. Може, я щось напутав. Ну, там вон поставили радочок магазинчиків, а вон там славнозвісна ворота, славнозвісні в інститут і до школи. Проходили через ті ворота мої дітиська багато раз, і мені не раз приходилось туди йти.
Що ж то ще зробити? А ну, ну я. А що там? Та пройдуся я для вас. Проведу вас невеличко. Може хтось, як мені пишуть люди, до речі, мені, я дуже радий, що мої відео пригоджаються вам. Що кажуть, так як то, так як то вони самі тут пройшлися. Е, так я проведу вас. Поки тут менше людей ходять, бо не всі хочуть попасти в об'єктив моєї камери. От, бачите, там цей пам'ятник відновили кілька років назад. Вон там, там, бачите, на площі перед, перед церквою. А старожили розказують, що за, за совєтів там була дискополе, дискотеку там крутили. Ну, звичайна справа. Вот. Вот, вот, вот. От таке приблизно. Я вже вам сходив там ті вулиці Словацького, зараз я й туди зійду. А от туточки, туточки, бачите, пам'ятник Тарасу Шевченку. І так туди, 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 туди. Обсерваторія без бінокля. <laughs> Ну, я жартую, звісно, про бінокль. От, як він там називається? Забув. Телескоп. О, без телескопа. Кажуть, що його десь забрали, чи то в Київ якийсь інститут з Кременця, чи щось таке. І, до речі, там на церкві є там теж якесь таке, таке, я колись покажу, якесь таке, якась така будова на, на даху, похожа на цей ковпак для обсервато... обсерваторії. О, бачите, який крутий Кременець колись був. Обсерваторія своя була, за зірками спостерігали. Оці будиночки теж дуже старі. Так, а десь тут, а ні, то на тамтій вуличці, он туди, во, за тим будинком, бачите, той будинок з таким ганком гарним. За тим будинком колись жив коваль старий, я знаю. Я там був на дворі. О, дивіться, теж такий будинок старий, старий, бачите. І цей теж тільки відремонтований, теж дуже старий, по-моєму. От такий видочок на бону звідси гарний. О, бачите, вулиця Ліцейна. От так от. Ех. Школа. Всередині в школі теж дуже гарно, такі арки, стелі. Там той будинок, певне, вдалині теж, мені здається, дуже старий, а може я не правий. Ну, бачите, я... Там мені дехто зауваження пише, що я не зовсім там точний. Я скажу, я кажу, пишу і кажу, що хто хоче знати якісь точні дати, як воно, що воно. Є Вікіпедія, є багато каналів історичних, там розказують циферки точні. Бачите, колись були ворота серйозні, але я їх тут не пам'ятаю.
Е, от, про місто, про Кременець і так далі. А я так на, на, на рівні, якби от хтось з вас приїхав в Кременець і собі пройшовся по вулиці, отак, я ще там собі ляпаю язиком якісь байки, щоб не, не було пустого відео без, без ніякої мови. От. От я вам підходжу до вулиці Словацького, тільки з тієї сторони, з Ліцейної. От. Пишуть мені там, чого не, не ремонтують цього мура. Я не знаю, то не до мене питання, чого його не ремонтують. Звичайно, його треба було б відремонтувати. Але ще поки тримається. <laughs> От така картина з тієї сторони. І що? І я зараз йду із-за поворота. Чик! Ага. Там же ми були. Туди нам не дуже треба. Хто мене зрозуміє, хто не зрозуміє. В ту сторону теж ходили. Все, бувайте здоровенькі. Добираюся додому, в пазюрі вже змерз зовсім. Все-таки зима як не як.